Вітаю вас, привіт всім. Клас. Ну що ж, почнемо. Я нещодавно зіштовхнулася з ейджизмом вперше на власному досвіді. Знаєте, ейджизм – дискримінація за віком. І я говорила з дівчиною молодшою від мене, і в якийсь момент вона каже: вибачте, а ви знаєте, що таке крінж? Мені, якщо що, не 90 років. Я не знала, що це так рано почнеться, оце цькування, знаєте? Так, жіночко, звісно, раніше не було мобільних телефонів, лягайте. Пийте свої таблеточки. І мені ще неприємно було, тому що, дивіться, мені 34 роки. Моє покоління – це покоління, яке зустріло широке поширення інтернету, коли тільки з'явився доступ у всіх. І в нас, інтернет був як дикий захід тоді, розумієте, в нас були чати якісь, форуми, оці ніки різними реєстрами, типу «Маленька принцеса». У нас були демотиватори. Так. Ми є крінж, ми вигадали крінж. Ми повзали, щоб ці зумери могли літати. І вони вообще ніякої поваги до старших, ніякої. Я трохи інколи лякаюсь підлітків тепер, коли бачу декілька підлітків, переходжу дорогу, бо я боюсь, що вони почне. Що таке чиназис, а? Квадробери, хто? Я така, не трогайте жіночку. Вона ще пам'ятає Кучму. Але я погоджуюсь з тим, що я певним чином втратила зв'язок з молоддю. Не думала, що це так рано станеться, але я відчуваю, що за часи вторгнення я психологічно постарішала. Я помітила, що почала говорити фразами своєї бабулі абсолютно неіронічно. Моя улюблена «Доживем, побачим». А, не йдемо завтра в кіно, доживем, побачим. Це ж завтра, там ще активність стратегічної авіації, там Севаслейка. Ще дуже довго жить до завтра. Моя друга улюблена – це реакція на будь-яку некритичну новину. Це головне, що всі що? Живі й здорові, правильно. Так. Бо я коли була підлітком, теж була така, о, бабуся, в житті треба амбіції, кар'єра, самореалізація. І вона така, Ань, в житті головне поїсти і поспати. Так.
І Netflix. Ну, вона прям... Вона розуміла життя, так як мені вже не зрозуміть. Я не знаю. Життя дивна штука, ми живемо в досить стресові часи. Нещодавно в мене почались проблеми зі шкірою. І як доросла людина я одразу полізла в інтернет дивитися, що за спідарак в мене на цей раз. Як? Нащо ходить до лікарів, якщо можна одразу прочитати, що ти помираєш? Бо ніколи в інтернеті не було, що просто поспіть, все нормально. Виявилося, що в мене дерматит, і дерматит – це не смертельна хвороба. Але знаєте, що мене вибісило? Одна з основних причин дерматиту, знаєте яка? Стрес. А знаєте, як вилікувати дерматит? Знизити рівень стресу. Я така: Google, алло, ви що там всі попухли? Ви не бачите, що я з України це гуглю? Ну, в 24-му році знизити рівень стресу? Ну, це мене дуже розізлило. Стрес є в причинах усіх хвороб. Це прям якісь, вони набивають собі об'єм копірайтери. І, ну, я не знаю, як... Я завжди вірила, що еволюція і людське тіло – це якийсь прекрасний розумний механізм, який під це підлаштовується. І коли людина в стресі, то ми і підлаштовуємося, і організм дає нам щось, щоб цей стрес пережити. І я думала, що якщо я опинюсь в ситуації, де питання життя і смерті, організм дасть мені щось типу суперсили, знаєте, або супершвидкості. Він такий, чухається морда. Як мені це допоможе в війні? Ну, я буду стояти така, це що летить? О, тривога, зараз я всі свої креми зберу і підемо в укриття. Ну, не знаю, я дуже засмутилася з цього приводу. Я думаю, що єдине, що може знизити мій стрес, це поставки західного озброєння. І знаєте, реально кожен раз, як пакет допомоги новий об'являють, мене прям заживає все. Прям все заживає. Я думаю, зібрати чат світових лідерів і скидати туди просто свої фотки кожного ранку. І така, отут ще F-16 треба прикласти, і тут 1000 артилерійських снарядів на перший раз. Такі важкі часи, давайте чесно. Я загалом людина і до вторгнення була така, що завжди придумає собі проблему, навіть якщо і нема. Я тривожна людина, яка любить накручуватись. І за часи вторгнення одна з основних причин мого накруту була, як спілкуватися з цивільними і військовими, тому що в мене багато близьких друзів в силах оборони. І деяку інформацію я можу цивільним по одному подати, військовим по-іншому. Я поясню. Наприклад, питання як справи. Так? В мене рідко буває відповідь «Вау!
Тому що в мене клінічна депресія. Я знаю, ви такі, вона була в мене до вторгнення, окей? Не хочу хвалитися, це ви нові в цій темі. Я з гідазепамом besties просто, ми кращі друзі. <laughs> Дякую. І буває таке, що немає настрою, немає енергії, нічого не хочеться робити. І я можу пожалітися своїм цивільним друзям, там, понити, всім нам інколи треба понити. Але я ніколи не стану нити своїм друзям у війську, тому що в моїй голові цей діалог би виглядав приблизно так. Пише мені мій друг з фронту, такий, як ти? І я така, та чесно, взагалі нема бажання жити. Я прокинулась в своєму ліжку о 12 дня. Немає енергії. В'їбала суші, запила фрапучино, і щось взагалі не то. Ну, у мене навіть нема журналу обліку фрапучино, розумієте? Наше життя цивільних дуже привілейоване порівняно з життям людей, які захищають нас кожен день, ризикуючи життям своїм. Тому я знаю, ваше питання зараз, Ань, чому треба правдиво відповідати на питання як справи, так? Чому б не використати таку класну штуку, як брехня? У мене вроджений стан, називається «На їбалі» написано. Так. Навіть якщо я нічого не скажу, ви будете знати, що я думаю, ви будете знати. У мене субтитри підключені завжди абсолютно. У мене є навіть дитячі фотки, де я на якомусь утренніку стою за таким обличчям. Я максимально не вражена цим дійством. Я думаю, я народилась з таким обличчям, типу, мам, Запоріжжя 90-ті. Не Монако, звісно. Справедливості заради, я ніколи не була в Монако, можливо, це просто якісь рогачки за гаражами, ми не знаємо. А Запоріжжя – це моє рідне місто. Так, да. Отже, я накрутилась, як же відповідати на питання як справи, і я б не прийшла до вас з проблемою, не маючи виходу. Я провела стратегічне планування, дослідження статистичне і виявила ідеальну відповідь на питання як справи, яка підходить будь-якій людині, чи вона в війську, чи ні. Отже, я презентую вам потихеньку. Це мій вклад в культуру України. Все, потихеньку працює, буде затверджено Міністерством оборони України як офіційна відповідь.
Я загалом, ну, ми всі розуміємо, що ми всі переживаємо такі часи, які можна описати словом «ми всі давно йобнулись». Але в мене було питання, якось я виступала і спілкувалася з глядачами, хто в першому ряді, в другому. І часто коміки питають, ким працюєте. І мені попалась пані, яка психіатрка. І я така, у, безкоштовна консультація. Я задала їй питання, яке мене мучило ці роки. Я кажу, дивіться, от ми всі йобнулись, так? Але чи є шанс, що ми після перемоги розйобнемося назад? Погані новини. <laughs> Ні. На жаль, так і буде. Але потім я сиділа в TikTok, і там психолог в TikTok, який не може брехати. Я всю свою інформацію отримую з перевірених джерел, окей? Так от, психолог в TikTok казав, що в часи стресів і великих переживань треба, щоб підтримувати своє психічне здоров'я, вивчати якусь нову навичку. Це створює там якісь когнітивні зв'язки нові, бла-бла-бла, далі не цікаво. Але мені ця порада дуже сподобалась, тому що вона, а, безкоштовна, а це мій улюблений прикметник. Так. Б, ну, загалом кожен може знайти щось, що вони ніколи не пробували. Так? Нове хобі, щось почати руками робити або вивчати. Єдине, з чим я зіштовхнулась, я була дуже відповідальною дитиною. Я була відмінницею, яка ходила в музичну школу, в художню школу, на плавання, на гімнастику, на всі олімпіади, яцики, кінгуру. Ну, я Танос ненужних грамот. Я зібрала їх всі. Якщо я підгружу всі свої кінгуру в Дію, половина серверів схлопнеться одразу. У мене залишилось хобі на дорослий вік, розумієте? Нема хобі. Тільки алкоголізм. Тільки алкоголізм, так. Алкоголізм – класне хобі. Дуже легко влитися в цю тусовку. Вилиться, звісно, важче. Але теж мінус, що алкоголь має певний шарм тільки коли ти дуже молодий. Давайте чесно. Коли тобі 20 років, ти думаєш, що з кожним келихом ти стаєш все смішніше, харизматичніше і ведеш цікаві філософські бесіди. Ти стоїш на Подолі, в бюреті, крутиш самокрутку, в пальто за 13 гривень і такий новий французький роман. Після 30 кожен келих просто наближає мене до стану, коли я на кухні така: «Така кучма, що?»
Просто старий дід. Просрали країну. Ніякого шарму, абсолютно. І я чесно вам зізнаюсь, в 30 років якимсь чином твоє тіло перетворюється на тикву і похмілля вже зовсім інше. Тому, якщо вам 20 і ще нема 30, пийте зараз. Потім ви не кайфанете. Це прям треба планувати ще крапельниці. Воно того не варте, похмілля жахливе стається. Я знаю, 20-річні зараз такі, о, не може бути, щоб похмілля тривало 2 дні. Ха-ха-ха. Одного разу з вами це станеться, і ви згадаєте мене, <laughs> я ваш пророк. Тому зараз, якщо мені хочеться, щоб мене все тіло трусилось, я просто в планці постою. Якщо ви хочете ригати весь день, рекомендую вправу бьорпі. Дуже класно. Дуже класно. Все. Дякую. Добре, розкажу один ще біт вам. Давайте так. Соціальна тема. Гостра соціальна, демографічна криза в країні, так? І ми всі знаємо основну причину – комендантська година. Тому що ті, хто живуть в любові, планують дітей, вони і так їх спланують. Ми втратили авантюристів. Ми втратили оцих людей, такі, о, вечір п'ятниці, секс без зобов'язань. <laughs> Бо не існує сексу без зобов'язань, ну, в часи комендантської. Вам з цією людиною до ранку сидіть. До ранку не можна просто уїхати на таксі. А якщо секс поганий? Так що серіал глянемо? А, світла нема. Так а що ти ким працюєш? Я завжди, як жінка, маю приймати рішення між тим їхати до чоловіка і раптом він виявиться вбивцею, чи запросити його до себе, і він щось зламає або все з'їсть. І тут нема логіки, але інколи це відчувається однозначно, ну, рівноцінно, погано. Розумієте, я цей кіш готувала на тиждень, а не щоб хтось в одну морду, ну. Дівчата, будьте обережні. Дехто з чоловіків їздить пожерти. І ще в мене бувають приступи, знаєте, оце коли я така живем один день, кожен день як останній. Зазвичай це завершиться тим, що я купую щось. І я купила собі вперше в житті дорогущий шампунь для блондинок. Знаєте, такі, що виводить жовтизну, токсини, колишніх. Там люди просто в черзі помирають за цим шампунем. І в мене тепер страх, що я запрошу до себе чоловіка.
І зранку з усіх баночок він такий о. І я прям бачу, як він отак от жменю вижимає, і вона ще половина в ванну ляпає. І він такий, чого не милиться нормально? Я така, он шампунь для котів, не вийобуйся. На цьому в мене все, дякую вам.